Ця фіалочка хвора, подумаєте ви. <laughs> Але насправді ні, вона абсолютно здорова. Вона знаходиться на перевкоріненні методом зносу голови. Тут зноситься голова, ну, тобто відрізається верхівочка, укорінюється відразу в ґрунт і ставиться відразу на гнотовий полив. Такими паличками для кави я зразу закріпила її, щоб вона нікуди не йорзала. І ця фіалочка десь знаходиться на уже перевкоріненні, десь близько двох тижнів. Вона вже вкорінилась, бо я бачу це по розетці. Я зараз вам не можу продемонструвати це, тому що ну, мені незручно. Пізніше покажу, як це виглядає. Але е, я її вкорінювала, е, залишила листя, ну, для експерименту. Хотіла побачити, як довго буде вкорінюватися з великою, велика така розетка. І е, скільки це часу займає, чи взагалі вкоріниться. І бачу, що вона вкорінилася, але нижнє листячко ще тургору не набрало. Ну, я продовжую свій експеримент, я не обриваю це нижнє листячко, я хочу побачити, як все буде і чим це діло закінчиться. Прикладу, одночасно з цією розеточкою укорінювалася і ось ця. Тут було значно менше листячка. Дивіться, яка вона гарненька. Єдиний мінус — це те, що якось, як я не старалася, але змістилася розетка, вона росте не строго по центру, це видно на горщику. Ось дивіться, бачите, видно, що вона розміщена десь трошечки кривувато. І це не досить добре. А чому не досить добре, я теж потім розкажу.